шістнадцятого квітня в приміщенні наукової бібліотеки У А Б С Ен Б У відбулась прес-конференція громадської організації «Рада молодих вчених». За результатами реалізації проекту «Адвокація права на вищу освіту внутрішньо переміщених осіб у сумських В Н З». Виступаючі ознайомили присутніх з проблемною ситуацією та напрямками роботи під час проекту.
Дослідження фінансових, психологічних, юридичних, матеріальних, інших проблем, які виникають у студентів, які змінили місце навчання, а також адаптації їх на новому місці навчання, відношення до них з боку місцевих студентів. Це насправді значна проблема, величезна проблема, і вона потребує дослідження. П'ять з половиною тисяч студентів змінили місце навчання. В нашому місті, в місті Суми, це двісті студентів. двісті студентів, які є переселенцями, це студенти з Луганської, Донецької областей і студенти з Криму. Ми працювали зі студентами окремо, вони анонімно відповідали на питання анкети. Ми працювали з ними в фокус-групах.
Виявлені проблеми непокоїть, а інколи навіть вражають.
Лише тридцять чотири відсотки офіційно отримали статус внутрішньо переміщеної особи. шістдесят два відсотки сказали, що вони не будуть звертатися за допомогою взагалі, вони переживуть самі. І перше відчуття, з яким ми стикнулися в ході реалізації проєкту, це дуже велика закритість цих студентів. Лише тридцять відсотків студентів знають свої права і можливості, знають нормативні акти, які регулюють діяльність внутрішньо переміщених осіб, і знають, куди звертатися за такою допомогою. Батьки частіше за все втратили можливість фінансово підтримувати своїх дітей, і сімдесят відсотків студентів перебувають в вкрай важкому фінансовому і матеріальному становищі. Дуже великі проблеми в них з працевлаштуванням. Окремі сумські підприємці відмовляють, виходячи з певної, з певного свого відношення до переселенців. сорок чотири відсотки студентів сказали, що в них виникають проблеми з отриманням стипендій. Сумські навчальні заклади роблять дуже багато роботи для того, щоб ці студенти, ця молодь відчувалася, почувалася як вдома. Але велика кількість проблем – це проблеми, які не залежать від адміністрації навчальних закладів. Це проблеми, які мають вирішуватися в державі, це проблеми фінансового забезпечення, це проблеми працевлаштування.
В ході проекту напрацьовані рекомендації та шляхи по вирішенню проблемних ситуацій.
То вони можуть отримати таку допомогу. Щоб надати більше, сприяти більшій проінформованості студентів, ми запропонували створити спеціальні інформаційні сторінки для таких студентів на сайтах вузів. Була зустріч із студентами внутрішньопереміщеними особами і взагалі із внутрішньопереміщеними особами, які у нас в місті Суми знаходяться, і були також представники ринку праці, ті, хто можуть винаймати. Ось до нас вже надходять пропозиції від таких людей, ми їм дуже дякуємо, про те, що вони можуть працевлаштувати там одного, двох, трьох студентів. Ми спілкувалися з представниками Сумського аграрного університету. Вони, у них є підсобні господарства, на яких вони теж працевлаштовували цих студентів, які перевелися до них на навчання. Запропонували створити так звані лінії довіри у вузах, на які б студенти могли зателефонувати і розповісти, ну, можливо, про свої там якісь проблеми, переживання.
Ми всі підсумки підбили, зробили брошуру інформаційну, і ми цю інформаційну брошуру розіслали по всім навчальним закладам України. І ми зараз вже починаємо спілкуватися з нашими колегами з інших навчальних закладів, знаходимо підтримку, ми ділимося досвідом щодо вирішення цих проблем і хочемо сказати, що знаходимо відгук.
Вже за декілька днів у Києві керівництво громадської організації представить результати та висновки роботи Міжнародному фонду «Відродження».
На наступному тижні ми будемо мати загальне підсумкове зібрання, коли будуть присутні представники громадськості, громадських організацій всієї України, які дослідж... подібні дослідження робили для дошкільних закладів, для, для середньої освіти, для вищих навчальних закладів. Ми всі зберемося, будемо обговорювати ці проблеми, ділитися своїм досвідом. І ми впевнені, що по результатам цього зібрання, цієї конференції, будуть напрацьовані певні загальні рекомендації, пропозиції для вищого керівництва країни, для того, щоб ця ситуація була змінена на законодавчому нормативно-правовому рівні.
Бажаємо успіхів Раді молодих вчених в подальшій діяльності. Карина Рудова, Віктор Мунтян, Артем Руденко для ЗА Т В.